Зміни якісь відбуваються по всій лінії фронту, але це є динамічні зміни, тому що наша стратегічна оборонна операція України, яка триває по всій лінії бойового зіткнення, вона має сьогодні на меті, перш за все, не допустити прориву фронту, чого і не допущено, і максимально знищити ворожий ресурс, який намагається е, просуватися, який намагається атакувати ті чи інші наші локації, наші напрямки і регіони. Тому, якщо ми говоримо, зокрема, про Вовчанський агрегатний завод, ми можемо говорити про те, що бої там відбуваються, відповідні заходи сили оборони проводять щодо знищення особового складу ворога, а також тих, наприклад, боєприпасів, техніки, які знаходяться на цій локації. Зрозуміло, що росіяни максимально намагаються атакувати на цьому напрямку, максимально намагаються завдати в тому числі і нам втрати, але, наскільки мені відомо на сьогодні, наші позиції тактично вони не полишені, і сили оборони продовжують працювати в цьому напрямку. На Покровському ситуація надзвичайно є складною. Це найголовніша сьогодні, скажімо, локація, найголовніший напрямок за інтенсивністю боїв, тому що ворог намагається максимально сьогодні просунутися. У ворога є відповідні дедлайни і не змінюється головне завдання щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області. Тому ворог максимально задіює всі ті резерви, які в нього є, і які насправді він планував використовувати набагато пізніше, ніж е, сьогодні. Е, тобто він вже несе втрати, про які я сказав трошечки е, раніше. І знову-таки в онлайн-режимі коментувати те, що відбувається на фронті, не є корисним. Тому сили оборони відповідно проводять ті заходи, які дадуть, дають можливість нам стримувати цей наступ ворога. Він є, тактичне покращення у ворога є, але немає провалу нашої оборони. Це найголовніше, що треба розуміти. І це стосується не лише Харкова, про який ми говорили, це стосується не лише Покровського напрямку, це стосується в тому числі, наприклад, і півдня нашої держави, де тривають теж бої. Можливо, меншої інтенсивності, але вони тривають і тривають цілодобово. Ну, якщо ворог намагається їх використовувати проти наших еф пі ві-дронів, я думаю, що це пов'язано з цим, то я думаю, що, по-перше, мале повітря все-таки залишається за нами, не дивлячись на те, що у ворога теж достатньо, скажімо так, тих самих дронів, але вміння і професійність наших дронових військ, воно на порядок вище. Ну, це, скажімо так, досить дієвий спосіб для того, щоб знищувати еф пі ві-дрони саме з такого озброєння. Сподіваюся, що росіянам це не допоможе. Я орієнтуюся на офіційні повідомлення, зокрема, пана Коваленка, це керівник центру нашого, і він говорить про те, що протидії дезінформації, про те, що на дванадцяту годину військ ворожих Торецьку немає. Тому що, ще раз кажу, лінія фронту, вона є дуже динамічною. Сьогодні е, зайшла, наприклад, група, група диверсійно-розвідувальна, чути відповідні е, бойові дії, їх можна сприймати по-різному, а насправді це виявиться зовсім інакше. Тому орієнтуємося на офіційну інформацію. Це надзвичайно сьогодні важливо. Зараз інформаційно понесеться дуже чого багато. Треба витримати і цей натиск. Весь фронт палає. Сьогодні складно скрізь, але дякую побратимам, що стримують ворога. Ворог дійсно намагає розтягнути наші сили по всьому фронту. Ворог максимально намагається атакувати по усіх напрямках для того, щоб і нас виснажити, і для того, щоб, ну, скажімо так, як він вважає, підійти на певних позиціях до так званого, до так званих перемовин. Так, ми бачимо багато сьогодні розмов саме про це. Тобто Москва намагається максимально собі, на їх думку, створити комфортні умови для того, щоб вести майбутні перемовини з Україною. Панікувати не треба. Ситуація є надзвичайно складною, і ми розуміємо. Тут треба говорити про те, що треба долучатися до війська і допомагати війську, щоб стримати цю ворожу навалу. Ворог сьогодні багато в чому йде ва-банк, і ми це бачимо, і це прекрасно розуміємо. Тому треба стримати.